Розпаковка GL США. До нас сьогодні приїхав Mercedes GL, це клієнтський автомобіль 2013 року, 3-літровий дизель. Автомобіль абсолютно цілий, куплений, як завжди, як майже завжди, на дилерському аукціоні. Я не пам'ятаю на якому, але то і не важливо. Давайте подивимося по комплектації, що даному автомобілі, бо він реально на гарній комплектації. Також у нас тут біксенони адаптивні, також у нас є 360 камера, вкруг парктроники, далі є підніжка, 19 диски, він абсолютно цілий, ніяких питань немає. Також далі пішли. У нас є безключовий доступ, що немало важливо, оскільки особливо взимку, там, щоб не доставати ключі лишній раз, підійшли, пчол, сіли в машину, поїхали. Безключовий всіх дверей. Далі. Також є сліпі зони. Ті, хто не знає, що таке сліпі зони, розповісти, чи ви самі прогуглите. Напевно, прогуглите. Автомобіль зараз заїде, звісно ж, на детейлінг і на повне полірування, тому їм буде виглядати зовсім по-другому. Але що ми будемо тут робити? Тут будемо перешивати бокову підтримку сидіння, також перешиємо руль, бо він трошки заюзаний, цей руль. Але це не проблема, побачите на YouTube каналі, до прикладу, я знімлю, як ми відновили цей автомобіль, і викладемо туди, і ви побачите, яка буде суттєва різниця. Далі кнопочки ці також можна буде замінити або реставрувати. Це вже клієнт сам обере, що йому буде краще. Далі, по комплектації. Преміальна музика Harman Kardon тут також на місці, що не є важливим, бо власник даного автомобіля молодий хлопець, і гарна музика має бути в автомобілі. Далі підігріви сидінь, далі мультимедіа, далі круїз-контроль. До речі, круїз-контроль не простий, а адаптивний. Знову, ті, хто не знають, гугліть. Два ключі, що велика рідкість для автомобіля США. Ті, хто в темі, ті зрозуміють мене. В принципі, по комплектації також у нас є пам'ять сидінь як для водія, так і для переднього пасажира. Також регулювання виведено тут поруч. Ось, тому регулювання настроїли. І, до речі, пам'ять сидінь, як можете побачити, для трьох пасажирів. А це дуже і дуже круто. Також у нас є пневмопідвіска. До речі, у нас тут в цьому пакеті перший раз я бачу за 6 років, а пригнали ми таких автомобілів, повірте мені, дуже багато, навіть по розпаковкам, коли їх буквально знімаємо 4 місяці розпаковки, але тут є підвіска, регулюється на спорт і комфорт.
Для США це, ну, реально велика рідкість, перший раз зустрічаю за 6 років. Тут теж бокова підтримка. Бачимо, що в автомобілі реально їздили, походу, на передніх сидіннях, оскільки я вже звідси бачу задні сидіння, і значить ми це також регулюємо питання. Переходимо на задній ряд. А взагалі стан шкіри дуже гарний, питань немає. Також є мультимедіа для задніх пасажирів, також є трьохзонний клімат-контроль. Ну, люк спереду є. В принципі, немає що більше додати, також є динаміки. Також автомобіль сімимісний, як і всі GL. Подивимося, що приїхало там до запаски, скажімо, комплектуючі до автомобіля. Поїхали. Ті, хто полюбляє GL, вони знають, що ось цієї ніші майже ніколи немає. Тобто цей GL реально, на моє велике здивування, комплектується такими фішечками, які рідко зустрічаються. Оця ніша, її немає. Також тут всі болти запасні, також домкрат, також бачимо крюк. В принципі, все необхідне, все рідне, що тут було, так воно і приїхало. Нічиї руки сюди не лізли. Там також є піднімання електро, піднімання і опускання сидінь третього ряду. Камера в джелі може бути як ззовні постійно, або, в принципі, може ховатися, коли ви здаєте назад, вона опускається, якби це зручно, бо вона не забруднюється. Ось, тут вона ховається. Тому, як ми бачимо, даний автомобіль людина комплектувала під себе з салону. Автомобіль з салону десь вартував по MSRP американському 85 тисяч доларів. Якщо вас цікавить, скільки такий автомобіль можна пригнати з США, пишіть нам у коментарях. Нічого я вам тут не буду розповідати. А взагалі, друзі, підписуйтесь на наш профіль, також переходьте на YouTube, на мій особистий Instagram, слідкуйте за нами. До зустрічі!